Бажаю добра і здоров'я всім, хто бажає добра українцям і Україні. Вже задовбався кожен раз в новині, в стрічці новин. Постійно оце про 18 призов, мобілізацію 18-річних. Це просто вже треш, це просто ковбасить, неможливо це витримати. Це зараз би матюкався, як, бо мене вже мене пре. Саліван, это байденовський этот холуй, потом ці блін, блін, Блянкін, блін, Блядькін, Блінкін, блядь, потом генерал Ходжес, Хуйжес американський. Всі кричать: вам треба оце 18-літніх мобілізувати, бо вам не, так, не вистачить моб-ресурсу. Даже ми вам типа зброю дамо. Ну, короче, я в шокі від того, що ну, що сволота, короче, ну, навіть не соромиться заявляти про те, що просто от призивайте і все, без пояснення, що у вас погана система командирської підготовки, оперативного мистецтва, управлінські проблеми у вас не вистачає зброї, у вас уже шосте місто беруть в кліщі одним і тим самим методом, то і так само у вас все решта буде йти, у вас не міняється система управління військами. Ну, і що дасть 18-річні? Давайте з точки зору професійної підготовки бійця. Скільки треба місяців чи років, щоб відтренувати, не обучити, оце тут кнопка, оце тут нажимаєш, оце, ага, запомнив, давай повтори, а, запомнив. А ще й не повторяють, просто от, а я тобі розказав, а там хер з тобою, поняв ти, не поняв, дебіл, іди нахуй помирай, блядь. Все, мене прорвало, я вже не можу, я почав матюкатися, тому що саме так воно є там в учебках, там воно в мисленнях оцих генералів-полковників, таке саме ставлення. Щоб людину підготувати, стрілка, водія бойової машини, треба півроку, можливо, його вчити і тренувати, вчити і тренувати. Я вже не кажу про те, що йому треба розказувати інші там якісь юридичні, статутні, гуманітарні питання. Йому треба розказати медичну підготовку, тренувати накладання джгута 10, 20, 40, 50 разів, поки він не відпрацює його в темряві, в холоді, з закоченівшими руками. Це треба тренувати людину, вміти заскочить, вискочить з окопу, м'язи стегна, м'язи шиї, спини. Вони качаються, бігова підготовка, дихальні вправи, емоційно-вольова стійкість. Це боєць, він народжується за рік або й два. Хоч йому 18, хоч 20, хоч 25.
Ви суки, ви тварі, зелені тварюки. Ви ловите людей на вулицях, через 2 місяці людину цю пхаєте в бій і вважаєте, що він уже солдат. Він не солдат. Це людину, яку ви пхаєте в бій. Людина цивільна. Нічим не відрізняється він сильно від того, що йому 15 років, чи 50 років, чи жінка. Це то само. Щоби зробити із простої людини солдата, треба ціла, не знаю, система правильної підготовки, починаючи з 15 років, коли його вчать потихеньку якоїсь єрунди на уроках захисту вітчизни, де він там уже розбирає автомат. Нехер в учебки вчить будову автомата, це дебільно. В учебку приходить людина, яка знає всі види стрілкової зброї і знає, як розбирати автомат, будову патрона і всяку хрень, бо він вивчив її в школі на предмет, є там такий предмет, його ніхто не викреслив, захист України. Він не працює, цей міністр, цей Оксен, це ходить теж, там що-то чмокає, блін, ну ніхуя він не робить, блядь. Він жде, поки хлопчик виросте, 2 роки назад йому було 16, сьогодні йому 18. Цей Оксен буде потім разом там у пеклі, блядь, з тими уродами горіть, тому що ви, сука, цього хлопця 2 роки назад не послали на нормальні курси, якісь там азовці чи хтось інший формували би якісь дитячі табори. Ви туди не послали. В 18 ви не дали йому базову військову підготовку просто так. То що зараз нарешті чухи, чухи сраки додумалися, блядь. Додумалися собаки. Загально все мужське чоловіче населення пройде підготовку військову. Типа, заходьте, ми вам покажемо пістолета. Ну, дебіли, вони є дебіли. Хоч вони в генеральських погонах, хоч вони в депутатських погонах. Воно, як воно дебільне, то, вибачте, вами керують дебіли. Ви от не розумієте, що людина в гарному там піджачку, там красива машина, а воно недоразвите, воно ідіот, клептоман. Але йому кажуть, тут війна, типа, а війна, да, а що це таке? А, це типа солдати, да, типа там що-то стріляти треба, да? А, поняв, поняв. Ну то хай стріляють, давайте їм, хай, так їх треба ж, а, так зловіть їх. А що їх навчить? Так навчіть їх, там, що там, та що там вчить, там місяць, два, та давайте швидше. Дебіли, сука, щоб ви здохли всі, щоб ви горіли в пеклі, щоб ваші діти, блядь, жебракували по Індії, блядь.